Екстрене зібрання міської ради. Депутати Дніпропетровська скликали шістдесят восьму позачергову сесію. Ціна питання – п'ятдесят мільйонів гривень. Цю суму списали з будівництва з'їзду з Кайдацького мосту. Куди направили мільйони, дізнавалась Олена Мандалюк.
На порядку денному два рішення. Стосувалися вони бюджету міста. А саме, депутати списали п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво з'їзду з Кайдацького мосту та перенаправили цю суму на теплові лічильники. Для городян вже цього опалювального сезону безкоштовно встановлять тисячу триста приладів обліку теплової енергії. Також передбачили кошти і на ремонт покрівель та ліфтів.
сорок два і чотири десятих мільйона гривень Департаменту комунального господарства та капітального будівництва міської ради, із яких сімнадцять мільйонів гривень двом підприємствам теплопостачання на встановлення приладів обліку теплової енергії у житлових будинках. п'ятнадцять і чотири десятих мільйона гривень на автоматизацію котелень.
Списання коштів для будівництва Кайдацького мосту не призупинить робіт, зазначають народні депутати, що були присутні на сесії. Це питання, запевнили, має розглянути у суботу бюджетний комітет Верховної Ради. Тим часом більше години обранці не могли дійти згоди стосовно кількісного складу міськвиконкому. Одні пропонують виключити прогульників, інші називають це рішення незаконним.
Есть люди, которые уже на протяжении двух лет туда не появляются. Есть люди, которые по каким-то своим политическим соображениям сейчас туда не приходят, и поэтому исполком парализован. Было предложено исключить трех человек, э, а также двадцать первого числа на следующей сессии э, получить предложения разных депутатских групп и депутатских фракций и создать уже новый состав исполнительного комитета городского совета.
За п'ятдесят один рішення не приймається.
Депутати переходять до запитів, один з яких стосується селища Авіаторське. Цей документ Олександр Сакал на розгляд сесії виносить вже втретє. Цього разу на засідання прийшли місцеві мешканці.
В девяносто шестом году был расформирован авиационный полк. И поныне, до пятнадцатого года, вопрос о нашем статусе не решен.
Их нет ни в Днепропетровском э, реестре, ни в реестре Днепропетровского района. Люди напуганы, люди волнуются, нарушены их все возможные конституционные права. Они требуют, чтобы в этом вопросе разобрались и э, приняли решение, вернули их в реестр. Ну, они не могут ни продать квартиру, ни купить.
Проблему Авіаторського пообіцяли розглянути у профільних комісіях і, можливо, винести на наступну сесію. Своє останнє засідання у шостому скликанні депутати міськради проведуть двадцять першого жовтня. Олена Мандалюк, Сергій Кочет. Деталі.